І майстер-клас, і добра справа. У Хмельницькому центрі підтримки «Я Маріуполь» дітей навчали декорувати великодні паски айсингом.
Айсінг складається з того, що яєчний білок, цукрова пудра і барвник при разі, якщо нам потрібно його зафарбувати. Бо адже коли ми змішуємо цукрову пудру та білок, у нас буває така сніжно-біла основа, яка гарно затвердіває і не прилипає нікуди. І ми вже таким чином будемо декорувати пасочки.
Айсинг діти створювали із нуля, більшість вперше. Софія Зацепіна народилася у Хмельницькому, втім до початку повномасштабного вторгнення жила у Маріуполі. У рідному місті вже третій рік. Тут відвідує центр підтримки переселенців. Каже, часто ходить на майстер-класи, бо це їй подобається. Тож і до декорування пасок вирішила долучитися.
Ніколи не працювала з айсингом, ніколи не прикрашала паски. Тут вперше дуже мене захоплюють емоції від того, як, до прикладу, створюється айсинг, до того, як це все змішується, міксером працювати. Це все дуже цікаво з цим наблюдати.
Десятирічна Софія Татарова із Маріуполя також долучилася до декорування солодких подарунків для бійців.
Я сьогодні прийшла на майстер-клас по зробити, прикрасити паску і віддати її військовим.
Дівчинка каже, підтримувати військових важливо, тож має надію, що ці паски піднімуть бійцям настрій. Також додає свої побажання.
Миру, щоб вони довго жили, здорові всі були.
Загалом на майстер-класі прикрасили півсотні пасок. Їх до свята відправлять захисникам, які перебувають на лікуванні та реабілітації у медичних закладах міста.
Далі наші пасочки поїдуть у госпіталь до військових. Ми будемо там вітати якби таким великодним кошиком. Ще плюс у нас будуть, можливо, писанки до того кошику долучені, крашенки. А ще, як на згадку, ми будемо робити браслетики, і до тієї пасочки буде долучено ще якби наш патріотичний браслетик, і для того будуть такі подаруночки для військових.
Дар'я Курнос, Ярослав Єфремов. Новини міста.